Пані та панове, власне, зараз можемо ще одну добру справу зробити. Ми зараз проведемо невеличкий аукціон, і ті кошти, котрі зберемо за цей аукціон, вони, звичайно, що підуть в добру справу, в користь, і, зокрема, перш за все, в це в користь маленької Соломійки. Отже, аукціон. Лоти цього аукціону творчі, і ті люди, котрі є поціновувачами творчості, я думаю, що вони зможуть їх оцінити і, відповідно, придбати для себе. Деякі, до речі, ексклюзивні лоти є. Давайте ми розпочнемо. Отже, перший лот – ексклюзивний диск гурту «Антитіла» з автографами учасників. До речі, це в чому його ексклюзивність? В тому, що ви не зможете його побачити, цей диск, в жодному магазині, в жодній крамничці, де, як правило, купуєте диски, якщо купуєте диски, так? Стартова ціна сто гривень. Я зараз вам покажу, як виглядає цей диск. Зображені всі хлопці, всі ви п'ятеро. Відкриваємо середину. Справді є всі автографи, диск є. «Смотри в меня». Перша пісня, ну, це, напевно, що російською мовою. <laughs> Є, повірте, тут багато тих хітів, котрі ми маємо нагоду чути з радіостанції, з телебачення, бачити відеокліпи, підспівати. Отже, якщо ви є поціновувачем творчості «Антитіла» гурту, зголошуйтеся, сто гривень стартова ціна. Єдине, що потрібно, це високо піднімати руку. Сергій, сто гривень. А, ну, будемо підвищувати по, дес, по десяти гривнах, добре? Так, щоб не копійками не бавитися. А, до речі, кошти одразу можна буде тут залишити в скринці. Вони, ці кошти будуть знаходитися в цій скринці, і Василь буде перераховувати, якщо комусь треба, то здачу дасть обов'язково. Отже, сто гривень, перша стартова ціна. Раз. Скільки? сто двадцять раз. сто двадцять два. І сто, сто п'ятдесят раз. сто п'ятдесят два. сто п'ятдесят. сто сімдесят не приймає. Скільки? триста гривень раз. триста гривень два. Ох, відчувається. Відчувається, що не всім колядникам заплатив цей чоловік, відповідно, зберіг кошти для того, щоб купити собі або комусь диск «Антитіла». триста гривень раз, триста гривень два і триста гривень три. Продано. Підтримуємо. Виходьте до нас сюди, покажіть себе і податковій. Виходьте до нас сюди. Ну, перш за все, дякуємо вам за добру справу, так? Гроші кидайте. Дякуємо вам за добру справу, що долучилися. А перед тим представтеся, як вас звуть?
Мене звати отець Тарас.
Тарас, ви зробили це з тієї причини, що, ну, звичайно, що, що хочете зробити добру лепту, а крім того, ви знайомі з творчістю гурту «Антитіла»?
Не дуже, але тепер буду.
Ну, хоча б одну, ну, до речі, диск для себе чи для когось з родини, сім'ї, близьких, знайомих.
Поки для себе, а потім побачимо.
Якусь хоча б одну пісню знаєте? От зараз вам... Зараз, зараз. «Смотри в меня».
Ну, буду смотреть.
<laughs> Ну, я більше ніж певний, що вам знайомі такі пісні, як «Майамі», «Всю ніч», «Бери своє», «Буду, буду, буду, буду». А, слухайте на здоров'я, отримайте хороший настрій від гурту «Антитіла». Ваші оплески. Дякую вам, Тарас. Дякую. Ще один лот. Романтична вечеря в ресторані «Гетьман» у місті Винники. Стартова ціна від це є сто гривень. Романтична вечеря. Я так розумію, що вона буде при свічках, на двох. Ну, в принципі, логічно, якщо романтична вечеря, якось так самому. Ну, на трьох то так по-голландськи, по-шведськи виглядало, та, то так на двох. Да? На двох романтична вечеря, стартова ціна сто гривень. Ще раз нагадую, романтична вечеря в ресторані «Гетьман» у місті Винники. Хто хоче за сто гривень собі романтично провести час? З продовженням, напевно, що без то вже таке, то вже ваша буде справа. Скільки? сто. сто раз. сто два. І двісті. двісті раз. двісті два. триста. Ви точно сказали триста, тому що я так чую акцент триста, я так сумніваюся, що ви дасте триста гривень. А? І так ще раз. триста гривень раз. триста гривень. Я не бачу вас, ви є? Що п'ять людей кричить, є, є. Ну, просто прожектор світить в очі, не видно. триста гривень раз, триста гривень два і триста п'ять, скупердяй. Ми по десять гривень беремо, ставки підвищуємо. триста десять приймаємо, добре? Впізнаю Михайло, так, Михайло, то ти? Я впізнав по цьому, по фінгалу під оком. триста десять гривень раз і п'ятдесят. То як та перша пісня «Смотри в меня», да? триста п'ятдесят раз, триста п'ятдесят два і триста п'ятдесят три продано! Вітаємо! Підходимо до нас сюди. Ще раз нагадую, романтична вечеря в ресторані «Гетьман» у місті Винники була продана а, за триста п'ятдесят гривень, а, порівняно з стартовою ціною сто гривень, це є такі в три з половиною рази. Виходьте до нас сюди. Боже, яке у вас щасливе обличчя, а? Виходьте до нас сюди. Я, то куди, куди? Добре. п'ятдесят євро. Ну, в принципі, можна здачу вам дати, не треба. п'ятдесят євро, бачите, автоматично. Підходьте до нас сюди. Ска... А, як вас звуть?
Максим.
Максим, звідки ви?
С Киева.
Ви з Києва? Ви приїхали сюди до когось в гості?
Нет, я ехал с Германии, а тут остановился, просто машина поломалась.
Ну, <laughs> Максим, тепер питання на засипку. Наша вам романтична вечеря в місті Винники?
Я не знаю, там он пара сидит, парень с девушкой, я им подарю.
Вау, це класний жест, Максим. Романтична вечеря, тепер вже на трьох. Максим і парень з дівчинкою. Дякуємо щиро, дякую вам, дякую, Максим, дякую вам. п'ятдесят євро. Ну що ж, добре з'їхав, з'їздив в Голландію. Хай обов'язково з сторицею тобі, Максиме, і Бог віддячить за таку добру лепту. А ми тим часом далі оголошуємо наступний лот. Лот називається «Солодке побачення» в ресторані «Прага». Стартова ціна сто гривень. Солодке побачення. Ну, напевно, що побачення не з тортом, а з одне з одним. Це на двох? На двох. Солодке побачення на двох. Хоча, як показує практика, воно може сьогодні автоматично перетворитися на трьох. Тож як піде, так? Отже, солодке побачення на двох, ресторан «Прага» в центрі міста. Хто хоче за сто гривень туди піти і отримати насолоду і калорії. Хто? сто. Раз. сто. Два. І... Я так пам'ятаю, що худнуть люди, так? Тому що так солодке побачення, о, калорії, боже. сто, сто десять, так я розумію? сто п'ятдесят зразу, молодчина. То біля вас ваша дівчина сидить? Ваша. Цінуйте. Бачите, не, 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 не якимись дріб'язками не страждає, зразу так ціну хоп, зі ста десяти до ста п'ятдесяти. Чух, і все. Маєте намір одружитися з ним? І це правильне рішення. А? сто п'ятдесят гривень раз, сто п'ятдесят гривень два. Що, яка? двісті? Чого ви їм малину псуєте? Але нехай, двісті гривень раз, двісті п'ятдесят. Ах, після останньої моєї фрази, що типу маєте намір вийти заміж. До речі, після того, коли я тільки сказав, маєте намір вийти заміж, вона так руку, та що ти говориш, та зеконом гроші, ми ж одружуємося, та? двісті п'ятдесят гривень раз, двісті п'ятдесят гривень два. І... Що я почув? двісті п'ятдесят гривень три продано! Вітаємо цього хлопця! Насправді, як показує, напевно, що якийсь закон взаємокомпенсації, якщо з легкістю віддаєш кошти, вони так само до тебе ще й в крат раз повертаються, причому ти на собі не усвідомлюєш, як так сталося. То якесь замовлення додаткове з'явилося, то, можливо, ще якийсь додатковий рейс в Голландію і назад, правда, Максим? Да? Воно якось по-любому повертається, так що ті гроші, які ви віддаєте з легкістю від себе, обов'язково вони вам повернуться, ще раз повторюю, в крат раз більше. Виходьте до нас сюди, будемо знайомитися.
Привіт. Як звуть?
Андрій.
Андрій, звідки ти?
Славська.
Боже, яка географія сьогодні, а? Андрію, що ти робиш тут, як ти зі Славська?
Прийшов подивитися на концерт благодійний. Взяти участь.
А до кого приїхав?
Я тут навчаюся.
Тут.
У Львові. Львів- але
У Львові, та? А в, де будеш ночувати сьогодні?
там, де живу, в гуртожитку.
О, супер, кльово. Скажи, будь ласка, як там сніг є в Славську, бо кажуть, що там щось всюди є сніг, а Славську якби...
Слава Богу, я сніг випав, супер, всі приїжджайте, катайтесь, дуже гарно.
В тебе є там вдома уазік?
Е, є УАЗик, але я не вожу туристів. У мене є прокат.
А. Ну, але на лижах катаєшся добре.
Е, так, професійно.
Ну і так, ну як професіонал лижник, скажи, будь ласка, декілька рекомендацій всім тим людям, котрі сьогодні вперше стануть, ну не сьогодні, взагалі, в принципі, цього року стануть вперше на лижі. Від себе, звертайся туди в камеру, тебе знімають.
Е, беріть інструктора, перш за все, я пораджу. Да. Самі не пробуйте і. Ну, е,
Інструктор то професіонал, так?
ну так.
Ти професіонал.
Так, я.
Інформація звучала на правах реклами.
Ну, перш за все, потрібно правильно навчитись користуватися спорядженням, е, правильно одягати ботинки, лижі, е, правильно стояти на лижах. Е, Перш за все, ну, ставайте плугом, так в народі говорять. Та, не ставайте догори вниз, ну, прямо лижі не ставте, ставайте плугом і
Ти свою дівчину вчив ставати плугом?
ставав вчив ставати плугом. Довго вчив, але навчив.
Здібна?
Здібна.
Ай, молодець! Ну що ж, дякую тобі, Максиме, за хороший настрій. Тримай, будь ласка, твою винагороду. Дякую тобі за добру лепту, яку ти також вніс в цю скриньку. Дякую тобі. Ваші оплески для Максима. До речі, дівчата, кому там кортить дізнатися, а як то стати плугом, звертайтеся до Максима, він, він знає. Ще один лот. Ще один лот називається ексклюзивна фотосесія від перспективного фотографа Назара Лазора. Я навіть ще візьму і прочитаю, що там пише. А, ну от сертифікат. Хто хоче? Стартова ціна цього сертифіката це є сто гривень. Будь ласка. сто гривень раз. сто п'ятдесят раз. двісті гривень раз. Я так розумію, що ви вже знайомі, знайомі з цим хлопцем, тому що так зразу, не задумуючись, двоє кричать. двісті! двісті п'ятдесят. Ну насправді фотосесія дорожче коштує, правда ж? Навіть десь так порядка від ста доларів і більше, та? А тут за двісті п'ятдесят гривень вже собі хлопчина може зекономити і для себе або для когось купити цю фотосесію. двісті п'ятдесят раз. триста гривень раз. триста гривень два. триста п'ятнадцять? триста п'ятдесят. триста п'ятдесят раз. чотириста гривень раз. чотириста гривень два. чотириста п'ятдесят раз. чотириста п'ятдесят два. п'ятсот. Для себе? Понятно. п'ятсот раз. п'ятсот два.
А чого так тихіше говорите? Більші суми тихіше говорите. шістсот! Дякую вам за такі гарні голосові зв'язки. шістсот гривень раз, шістсот гривень два. Не, ну, та ж не для себе, а? Скільки? шістсот п'ятдесят, шістсот п'ятдесят два, шістсот п'ятдесят три. Продано! Вітаємо! Підходьте до нас. Давайте спочатку познайомимося, потім кошти залишите. Так, давайте. Як вас звуть?
Рома.
Роман. Христос народився.
Ловімо його.
Як ви святкуєте, Роман?
Добре.
Ви звідки?
Зі Львова.
Ви зі Львова. Колядували?
Ні.
Чо?
Е, Старенький вже.
То в яких місцях уже старенькі, а? Рома, скажіть, будь ласка, а, ну, як правило, як проводите ви свята? Ну, з родиною, з дівчиною, з дружиною. Ви одружені, ні?
Ні ще.
А чо, що так пронаболіло? Ні ще. Значить, десь вже так близько до того процесу доходите, та? Рома, скажіть, як, як правило, ви проводите свята?
З родиною в селі, в бабці.
Що там цікаво?
Все цікаве. Вертеп, колядки.
Ви коли-небудь брали участь в вертепі?
Е, так бувало.
В ролі кого?
Ну, вже навіть не пригадаю, або маленький.
Ну, вас дівчина як називає частіше? Мій ангелико чи мій ти чорт, сура?
Буває по-різному.
Ну, після того, що ви зараз зробите, та? То ви вже його зробили ту лепту, я більш ніж певний, вона вас буде називати якими словами? Мій ангелико, моє, що там? А то сестра! Ви для кого стараєтеся, скажіть?
Е, для сестри там.
Це... А...
Тепер же для сестри. Бо
Ха-ха-ха! Дякую вам, дякую тобі, дякую вам. Сертифікат ваш. Гроші ви отримуєте, а, точніше, ви кидаєте в скриньку і робите насправді добру справу. Дякуємо вам, дякуємо. Ваші оплески для Романа. Дякую, Роман. А, ух ти! Який зараз лот буде цікавий. Якщо з вас хто-небудь приходив на ігри Галицької ліги КВН, я більш ніж певний, що саме ви приходили. Знаєте, там, якщо не поіменно кожного учасника, то принаймні кожну команду так в обличчя, та, то для вас цей лот буде суттєво цінним. А, хоча, зрештою, як сказати, можливо, ви для себе цього року, цього сезону лише хочете відкрити Галицьку лігу КВН, то також для вас цей лот буде цінним. Абонемент на дві людини на ігри дев'ятого сезону Галицької ліги КВН. Тобто на весь сезон ви отримуєте цей абонемент. Його десь, ну так, два чвертьфінали, три півфінали, один фінал, ну, номінальна вартість десь орієнтовно вісімсот-дев'ятсот гривень, десь так. Номінальна вартість, а от стартова ціна у нас двісті гривень. Хто хоче? двісті гривень ви отримуєте абонемент на дві людини, на дві людини, на дві людини, так? А, на весь сезон Галицької ліги КВН. Будь ласка, двісті гривень, хто?
двісті раз. Дякую тобі, Михайло. двісті гривень раз. Хто? двісті п'ятдесят раз. чотириста гривень раз. чотириста гривень два. Насправді не для себе, так, то ж для доброї справи, для Соломійки. чотириста гривень два і чотириста гривень три. Продано. Дякуємо вам. Підходимо. Давайте ми спочатку з вами познайомимося, потім ви підете там кошти занесете, добре. Виходьте до нас сюди. Добрий вечір, Христос народився.
Його.
Як вас звуть?
Мирон.
Мирон, ви сьогодні з ким прийшли на концерт?
З дружиною.
А Мирон, ви вже відсвяткували Різдво, чи ще в процесі, ще сьогодні ввечері, можливо, ще будуть сьогодні гості ввечері?
В процесі. Будуть, вже були і будуть.
А що так за живіт зразу тримаєтеся? Гості тут така складна справа, правда?
Так.
Мирон, скажіть, будь ласка, а ну, як правило, ви колядуєте, чи до вас колядники більше приходять?
І ми, і до нас.
Яка ваша улюблена колядка?
Ой, багато.
Що ж, пан Мирон, ми вас вітаємо, вітаємо вас з великою справою, яку ви вже зробили. Для, для кого купили цей абонемент?
Для дружини.
Ходіть, отримуйте насолоду і, відповідно, менше чоловіка пиляйте. Ну, якщо є така справа. Дякую вам, пан Мирон. А, ну і ще один лот, це останній лот. З величезною приємністю хочу вам його за- запрезентувати. Тут є чотири диски. А, наш співак... Щас, щас, пан Мирон. А, в нас співак є у Львові, який насправді є гордістю. Гордістю не тільки Львова, а й країни цілої. Чому? Тому що його голос, не просто голос, там тенор чи якийсь інший та, тембральний голос, в нього є голос країни. Уявляєте собі, голос цілої країни, він є у Львові. Це Павло Табаков. З величезною приємністю від свого товариша, від Павла Табакова, хотів би запрезентувати цих чотири диски. Чотири диски – це кожен з них з автографом. Павло Табаков «Різдво для двох», актуальна річ станом на теперішній період, так? Тільки ти моя, Павло Табаков, потім Павло Табаков разом з оркестром Віто, це «Кава Блюз», і ще один диск, який ти, ти підпалила рай. Павло Табаков. Отже, хто є поціновувачем творчості, хто хоче отримати ексклюзивні, справді ексклюзивні речі, тому що чотири диски, я ж ні разу не пам'ятаю, щоб різні чотири диски, різні свої збірки Павло Табаков зі своїми підписами комусь так от, в принципі, дарував. Та? Отже, хто хоче чотири диски з підписом за автографом від Павла Табакова, стартова ціна лише сто гривень, і ви вже можете завтра хизуватися, чи це в себе там на роботі, чи в навчальному закладі. Хе-хе, десь що в мене є. сто гривень! Хто? Хто хоче? сто гривень, будь ласка.
Сонечко моє, сто двадцять гривень. Дякую, дякую тобі, дякую твоїй мамі чи татові, хто є спонсором тих ста двадцяти гривень, так? сто двадцять гривень, стартова ціна вже така є. двісті раз. Не знаю, хто і ваш спонсор. Ну, але двісті гривень це вже є альтернатива. Хто? триста гривень раз. чотириста раз. п'ятсот раз. О, пішло. Опа, Gangnam Style. шістсот гривень раз. шістсот. Ви, ви маєте стосунок з... А. Ну ви не жінка його. А стосунок маєте. Я сподіваюся, цей момент е, виріжуть з концерту, <laughs> щоб Оля не дізналася, його дружина. І так, шістсот гривень раз, шістсот гривень два, шістсот десять раз, сімсот, сімсот гривень раз, сімсот... А я так розумію, до тих хлопців ви теж маєте стосунок, <laughs> так? Які реагують зараз в залі. А ви скидуєтеся, так, домовилися. сімсот гривень раз, сімсот гривень два і сімсот гривень три. Продано. Файно виглядаєте. Як звуть?
Вікторія.
Вікторія наша.
Диски? Просто люблю творчість Павла Табакова.
Ну, які пісні знаєте, Вікторія?
Ти моя, ти підпалила рай.
Зато я, в принципі, всі, всі підказав звідси. Ну, я можу ще зараз запрогнозувати, що ви ще скажете Різдво для двох, ви зараз ще скажете, Кава плюс ви зараз ще скажете, та? Ще які пісні знаєте? Це я про пісні говорю зараз взагалі-то. А, яку ви можете зараз так легко заспівати? Буквально там дві лінійки з будь-якої пісні Павла Табакова.
Направду, я не вмію співати, тому не буду. Я співаю тільки в душі.
Сама.
Сама.
<clears throat> То знову інформація на правах реклами, чи що? <laughs> Ну що ж, Вік, дякуємо вам. Тримайте диски Павла Табакова з автографом, сімсот гривень. Це є хороша лепта, яку ви вносите, власне, в нашу скриньку. Це на сьогодні рекорд? сімсот гривень. Можемо поаплодувати Віці, котра зробила сьогодні фінансовий рекорд нашого аукціону. сімсот гривень, Вікторія!